Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пані Наталі, я хочу з вами поговорити от про що. Я кажу зараз глядачам про те, що останніми днями ми спостерігаємо такий, ну, доволі потужний інформаційний шум навколо теми якихось потенційних перемовин, да, і того, які перемовники з'являються для того, щоб принести мир в Україну. Але кажу про те, що у всіх шлях до того різний. Кожен бачить якось це по-своєму. І треба зазначити, що Сі Цзіньпін висловився також сьогодні на одній із зустрічей. Він, принаймні сьогодні з'явилася ця заява про те, що він закликає створити умови для політичного врегулювання війни в Україні. Чи є, за вашими оцінками, сьогодні Китай основний чи один із основних тих гравців, які можуть всадити за стіл перемовин, дозволю собі таке слово, Росію з Україною?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ми занадто багато даємо різних повноважень багатьом країнам, але насправді вирішувати, власне кажучи, долю і взагалі самі підходи до перемовин будуть, звісно, що Україна і Росія. І ми сьогодні чули заяву, зокрема, і Лаврова, він знаходиться в Саудівській Аравії, там саміт персидських країн різними країнами.
Угу.
І він щодо територіальної цілісності, наприклад, Лавров знову почав взагалі піддавати сумнівам українську владу, хоча Україна свою владу обирала за допомогою демократичних виборів, на відміну від Росії. І говорити про те, що якщо говорити про територіальну цілісність, то треба враховувати, наскільки влада там має права і відповідає там якимось критеріям тих територій, які там є, тобто з певним таким натяком на території, які вони окупували. Тобто, очевидно, що Росія не готова говорити в рамках міжнародного права. Відповідно, ну, це зараз наразі всі розмови про те, що ми маємо поступитися нашими територіями. Так, очевидно, світ має запит на мир, але ще більший запит на мир маємо ми, українці. Так? І, відповідно, ми звертаємось до світу.
Тільки Росія має запит на війну, вибачте.
Очевидно, що. І, відповідно, світ має запит на мир, але, на жаль, на власний мир, тобто з точки зору власного некомфорту, але аж ніяк, щоби, перше, відновити міжнародне право, щоби, друге, допомогти Україні досягнути цього справедливого миру. І третє, щоби вказати Путіну на, власне кажучи, на те, що він дотримувався цих норм. І ми бачимо, на жаль, ніхто не здатний якраз іти за цими критеріями. Так, ми чуємо багато розмов про те, що потрібно сісти за стіл переговорів, але ж ми бачимо, як Росія, наприклад, ставить ці умови як неможливими, щоб їх вести, власне кажучи. Ну і плюс рівень недовіри. В українців немає абсолютно ніякого рівня довіри ні до Росії, ні до Путіна, ні до тих якихось узгоджень, які ми отримаємо з Росією внаслідок переговорів. Тим не менше, бачите, ну, в таких важких умовах навколо в світі витає оце такі розмови про перемир'я. І ви згадали про Сі Цзіньпіня. Власне кажучи, він нічого нового не сказав. От Китай протягом тривалого часу постійно говорить про те, що він є дуже конструктивним гравцем, він працює над політичним рішенням цього конфлікту, він докладає чимало зусиль до вирішення. Ми з вами не бачимо зусиль реальних з боку Китаю, окрім пустих слів, які Сі Цзіньпін пускає назовні при одній іншій аудиторії чи при одному іншому лідеру країн. Цього разу він говорив з прем'єр-міністром Норвегії. І очевидно, що Норвегія як наш дуже важливий партнер, як країна, яка нас надзвичайно сильно підтримує, очевидно, що і вели розмову з Китаєм, намагаючись достукатись до тієї конструктивної ролі. Тому що, всім очевидно.
Це така східна дипломатія від Сі Цзіньпіня посміхатися і говорити про те, що він за мир.
Так, говорити про те, що він за мир, що вони дуже сильно докладають зусилля, ну, всім зрозуміло, що Китай навіть на ніготь не докладає зусиль для того, щоб справді допомогти Україні. Але от мені хочеться з вами обговорити от кроки, ми будемо з вами спостерігати за чим. Буквально днями з 10 числа у Росії починається підготовчий до саміту БРІКС, підготовчі зустрічі на рівні радників з безпеки. І там зберуться представники БРІКС, п'ятірка традиційна і новодолучені країни, які в минулому році приєдналися до цієї організації. І що цікаво, ця організація, яка була платформою...
І ті, які хотять, пані Наталю, кажуть, що Ердоган також приїде.
Так. Але це буде у жовтні місяці саміт лідерів Казані.
Ага.
А зараз на рівні політичних радників випрацьовуються ті домовленості, про які буде мова йти. Тобто напрацьовується документальна база на рівні різних радників, там, секторальних міністрів. А далі вже про що вони домовлялись, на чому вони зійшлися, буде у фінальному комюніке чи там в інших якихось заявах уже вустами лідерів цих країн. Так от, наприклад, з'явилася інформація в індійських медіях про те, що радник з безпеки з Індії Аджит Доваль, він буде говорити про мир в Україні з Путіним і не тільки, з Лавровим. Тобто за результатами, вочевидь, загальної такої поїздки прем'єр-міністра Моді, ну і плюс Напевно, що з одного боку українська сторона намагалась достукатись до Індії і закликати її до більш активної ролі у миротворчому процесі. Зокрема, допустимо, йшлось про те, що ми були б не проти, якби Індія провела на своїй території другий глобальний саміт. Тобто це за українською формулою миру. Незважаючи на те, що Індія брала участь у наших самітах, але вони не долучились до фінального комюніке, що є однією з умов, щоб Індія була таким повноцінним гравцем на цьому треку. Ми з вами подивимося, тобто зараз це тільки на рівні розмов, очевидно, що і рішення не будуть прийматись, що Індія буде пропонувати Росії, що Індія загалом, який курс вибере для себе, тому що зараз от, з огляду на те, що в світі оці такі заклики до миру, ми бачимо з вами, знову поновилися і звучать голосно, є дві таких серйозних речі. З одного боку, Україна б хотіла провести свій саміт миру, і ми чули від президента, що це було б добре провести, наприклад, у листопаді, може в кінці жовтня, тобто восени. Так, це за Україну.
Бо чого? Бо американські вибори.
Так, очевидно. Це за українським сценарієм, і це те, що ми просимо в інших країн, щоб вони долучились, підтримали справедливий мир. І, зокрема, до країн так званого глобального півдня, які поїдуть до Казані. Там же буде і представник із Китаю, їхній головний дипломат Ван Ї, і він теж буде говорити про мир в Україні. Ну, ми повинні з вами розуміти, що очевидно, що в них є ряд питань, які цікаві їм, і не тільки Україна буде звучати, але тим не менше це те, що додає балів, це те, що нагальне, це те, що певним чином заважає їм вести економічні відносини, тому що з огляду на санкції багато країн і в рамках оцього БРІКС вони придумують різні формули, можливості, як торгувати з Росією, щоб не образити Захід. Тобто, ну, певним чином у них є особистий шкурний інтерес в тому, щоб цей мир таки стався. На яких умовах, ну, це багатьох і не особливо так сильно турбує. Головне, щоб спинилося, і вони могли вернутися до бізнесу без оцих всіх перепон. Але що стосується Китаю, ми ж знаємо з вами, що Китай має свої мирні ініціативи, підтримані Бразилією, яка теж член БРІКС, теж буде представлена своїм радником. І тепер інтрига в тому, чи буде Китай просувати свою власну оцю ініціативу на саміті БРІКС в Казані, цим самим перебиваючи нашу підготовку до нашого саміту. Тому що цей його план, він все-таки більше в такий комфортний, скажімо, Росії. Чи буде він підтриманий членами, які будуть брати участь у цього, членами БРІКС? Чи буде Індію підтриманий? Ну, є питання, тому що Індії не хочеться віддавати такий якор перемоги, допустимо, Китаю, його якимось особистим мирним ініціативам.
Тобто буде інтрига на саміті БРІКС, чи не спробує Росія використати цей майданчик для того, щоб якісь просувати власні ініціативи, заручитися підтримкою там цих країн. І, відповідно, ми зараз з вами тільки спостерігаємо за розмовами, за лаштунками, але в процесі от цих всіх перемовин, і коли вийдуть вони на саміт, ми з вами будемо бачити, яка з країн трималася якого берега і наскільки вона готова дійсно допомагати Україні, чи тільки просто там говорила, тому що про це потрібно було проговорити для якоїсь своєї власної користі.
Так, будемо слухати, звісно, ці заяви і, зокрема, радника з нацбезпеки прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, який буде у Москві, тому що Моді, він же спочатку зустрівся з Путіним, пізніше відвідав і Україну, і багато хто з експертів казали про те, що він був дуже незадоволений своєю поїздкою до Москви у контексті того, що паралельно в той же день відбувся обстріл Охматдиту, і що нібито Путін тим самим підставив Моді, який обіймався з ним, і були якісь протокольні дипломатичні зустрічі. Тут важливо, направду, згоджуюсь з вами стежити за цими заявами, але за браком часу ще про одне хочу розпитати. Ви згадали трохи вище про те, що Лавров зараз спілкується з представниками арабських держав, арабського світу. Що це за зустріч, наскільки вона важлива для Росії в контексті відносин дипломатичних із арабським світом?
Ну, Росія завжди велику увагу приділяла відносинам з країнами арабського світу. Ну, особливо Саудівська Аравія – це регіональний лідер. Ми знаємо про амбіції Росії впливати на ситуацію на Близькому Сході. Росія задіяна в конфлікти, які там тільки виникали конфлікти, завжди була своїми військами.
Там була Росія.
Тобто вона має прямий інтерес навіть з точки зору її, так би мовити, якогось глобального впливу, тому що будь-які розмови, допустимо, про мир на Близькому Сході, вони, на жаль, не обходяться без Росії. А це про її таку проекцію світового впливу, з огляду на те, що вона ресурсною є колонкою і насправді не має чим похвалитися для того, щоб тримати цю першість на глобальному рівні. Росія є експортером неспокою. Росія підтримує ті всі гарячі точки, які тільки з'являються. І Близький Схід – це місце, де вона постійно там присутня. Окрім того, є ще важливе ОПЕК, це ціни на нафту, де Росія намагається з країнами, зокрема Саудівською Аравією, стримувати видобуток нафти, тобто домовлятися з ними про зменшення видобутку для того, щоб тримати ціни на високому рівні. Вона в цьому зацікавлена, тому що падіння ціни на нафту, воно буде впливати на заробітки Росії і на можливість вести війну. На жаль, країни, які входять до цієї когорти, вони часто згоджуються, в них є свій особистий інтерес, вони часто погоджуються на те, щоб зменшувати видобутки, там, І впливати на ціни, і цим самим Росія теж дуже серйозно зацікавлена, власне кажучи, в контактах і в гарних контактах з цими країнами.
Спасибі вам величезне, пані Наталю, за ваші коментарі, що ви долучилися. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була нашою гостею. До зустрічі в наших етерах. Дякую ще раз вам велике.